Шостий аркан, кармічний хвостик 18-6-6, частина друга, прошу вибачення, в мене перервалось відео. І так, сам кармічний хвостик 18-6-6, про що він каже в минулому житті? Він каже про розчарування в коханні, тобто ви шукали кохання, ви шукали людину, яка вас буде кохати, але її не знайшли або знайшли таку людину, але вона не відповіла взаємністю. І ви нічого іншого не вирішили, як використати свій 18-й аркан в мінусі, тобто зробити приворот. Через це і називається сам момент любовної магії. Хочу ще зауважити, що, безперечно, кармічний хвостик чому так відбулось? Да? Тому що ви в минулому житті все життя ви були зациклені безпосередньо на самих відносинах, на самих коханні, на самому моменті кохання, на самих відносинах, на оцих всіх інтригах, да? Не зосереджувались на собі, на самореалізації, на своїх талантах, лише, звичайно, тільки одне – пошук коханого, пошук кохання, через що ви розстраювались, да, розлючувались і робили любовні привороти для того, щоб хоч якось десь це кохання до себе через силу 18-го аркану прив'язати. Я не буду говорити про негативні прояви магії, можливо, ми потім вже про це поговоримо в наступних відео, але що дає такий кармічний хвостик? Ви порушили волю іншої людини. Волю, тобто вибирати вас чи не вибирати – це воля іншої людини. Ви зіпсували їй життя, ви зіпсували собі життя, ви до кінця були прив'язані з цією людиною, прив'язані, через що, звичайно, шкодували. Які кармічні випробування? І в цьому житті життя вам каже чітко, ясно і зрозуміло. Поки ти не знайдеш себе, поки ти не реалізуєшся, поки ти не станеш самодостатнім, поки ти не навчишся себе кохати, про себе піклуватись, в відносинах не буде того моменту, да, коли в тебе в відносинах будуть розчарування. Тому що основне пропрацювання – це безпосередньо навчитись кохати себе, не прив'язувати, не зациклюватись на відносинах. Звичайно, люди з таким кармічним хвостиком в мінусі йдуть по своїм кармічним, да, як жили в минулому житті. І здавалося, що тут складного навчитись кохати себе, але не все так просто. Да? Тобто досить часто там йдуть у вас або 20-ті арканчики, або там комбінація 7, 14, 21, да, катування, знущання, або безпосередньо обесцінювання програма. Тобто до цього всього вам даються або батьки, Або певна якась ситуація, або чоловік, який вас ще до цього всього обезцінює, да? Повністю, ніби як, ну, топтається, да, повністю по вас. І ви постійно себе ну, склеюєте, да, по частинкам. Тобто досить часто саме так відбувається через такі програми. Але наразі з кармічним хвостиком 18-6-6, так, досить часто я зустрічала це 17-7-8, особливо місія ексклюзив, безпосередньо коди мільйонера, висока духовна місія об'єднання людей. Тобто наряду з кармічним випробовуванням, з моментами нещасного кохання, неотримання кохання від батьків, моменти знецінення батьками або партнером, ви отримуєте, якщо ви реалізуєте оце кохання, тобто будете займатися своєю справою, будете себе вивчати і допомагати через це іншим людям, навіть вчити, як потрібно себе кохати правильно, да? Ви будете приносити користь тисячам. І, звичайно, через це у вас не буде проблем з коханням, не буде ось цього всього моментів, да, кармічного відпрацювання. Тому що потрібно враховувати при кармічному хвостику 18-6-6? Перше, якщо ви хочете, щоб, звичайно, у вас були добрі відносини, не переставайте розвиватись, не переставайте навчатись, не переставайте вивчатись. По-друге, вірність, тобто будьте вірні одному партнеру, да? Не сумнівайтесь, не зациклюйтесь на відносинах, не бігайте між одним і іншим, тут не отримала кохання, можливо, там, не зраджуйте ні в кому разі. Третє, не дозволяйте вас вибирати, не влазьте в ці любовні трикутники, да, тому що 18-6-6 досить часто саме влазить в любовні трикутники і півжиття ось в цьому всьому вариться. Далі, розвивайтесь, навчіться, знайдіть свої сильні сторони, пробачайте батьків, якщо це має місце бути, навчіться зрозуміти, що ось момент вашої особливості, да, зрозумійте чітку інструкцію створіть щодо використання себе. Ось в мене поганий настрій, да, і при цьому я буду його ось так, ось так піднімати. Далі, не вимагайте кохання від інших. Досить часто саме представники 18-6-6 це можуть постійно досить багато требувати внимання, да, від подружки, там постійно її там до неї телефонувати, від коханої людини їй може здавати, що ти мене недостатньо кохаєш, наскільки б сильно мені хотілося. Якщо у вас такі думки приходять в вашу голову, Отже, в першу чергу ви не надали кохання в собі, шукайте проблеми в собі, що ви не додали, що ви не врахували. Чи ви не ходите на роботу, яка вам не подобається, чи, можливо, вам не подобається кімната, в якій ви проживаєте, чи, можливо, вам не подобається зовнішність, да? Може, досить давно ви вже не звертали на себе увагу. Тобто знайдіть причину вашого роздратування і зрозумійте, що вона в першу чергу у вас, а не в партнері. Бачте красу, не закривайтесь в собі, коли ви побачите розчарування в коханні, не закривайтесь, не говоріть, після цього не надо. Да? Не змінюйте партнера. Я хочу зазначити, що саме кармічний хвостик 18-6-6, як і кармічний хвостик одинока жінка, це саме зустріч вашого кармічного партнера в цьому житті. Тобто така людина є, вона є, ви просто її зустрінете, вона вже ваша, ви просто її зустрінете, коли прийде певний час. І не забувайте про це. Да? Ви просто повинні до цього моменту вирости як особистість, дати собі це, все те, що необхідно вам. Тому, якщо немає відносин, якщо ви відчуваєте, що це не ваша людина, да, не розчаровуйтесь самі, не змушуйте себе кохати, ні в якому разі не шукайте кохання через вигоду, да, тому що шостий аркан в мінусі може, звичайно, розглядати відносини. Для вас важливо кохати і бути коханим, але в першу чергу, якщо ви тут нічого не виростете, то вам і віддати немає що. Вам немає віддати, вам немає з чим ділитись. Ось такі особливості саме кармічного хвостику 18-6-6, певні там плюси, певні мінуси. Звичайно, 18-й аркан, я вже говорила, може давати страхи, ілюзії, тобто людина в відносинах може, звичайно, вигадати так собі партнера і закохатись в нього. Може давати страхи, страх зради, страх зміни, страх розчарування. Да? Тобто боріться зі страхами, зрозумійте, де це має місце бути, а де основ для того, щоб ви настільки сильно чогось боялись, не існує. Зрозумійте, звичайно, як це працює. Ну і, звичайно, шостий аркан. Взрощуйте кохання у собі і діліться ним. Діліться, тому що люди з кармічним хвостиком 18-6-6 в плюсі – це люди, від яких неможливо відірвати погляд. Настільки багато в них цікавого, настільки багато в них творчого, настільки цікаві люди, в них закохуєшся одразу з першого погляду. І при цьому вони самодостатні, мудрі. Да? Тобто досить часто 18-6-6 це йде призначення 21-6-9, так? Ну, <clears throat> досить часто.
Але вашу матрицю, звичайно, потрібно дивитись. Тобто взращуйте, взращуйте це, і до вас обов'язково прийде саме ваш партнер, з яким ви пронесете цю енергію кохання через все життя і будете справжні кохані, кохати і будете коханою. Всіх люблю, всіх цілую. До зустрічі!